В цей ясний весняний час завітали ми до вас. Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні разом з Шпачком запрошуємо вас поринути в цікавий світ математики та познайомитися з складом числа 8. А допоможуть нам сьогодні наші друзі, яких ми чекали рік. А для того, щоб знати, хто це, вам потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. У червоних чоботях, білому халаті він весною прилетів і сидить на хаті. У річці купається, сорочку одягається, в повітрі літає, завжди суха буває. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. Не лікар, а дерево лікує. З дерев лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Вітаємо тебе, тітонька сова. Ми раді тебе теж бачити. Нарешті ми дома. Так, так. Ми з задоволенням приєднаємося до вас і допоможемо малятам розібратися. А я ще хотів розповісти чистомовки малятам, сказав дятел. Ак, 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 шпак шукає черв'яка. Ки, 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 лелеки ловлять рибку у воді. Ка, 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 ластівка крилами маха. Дякуємо тобі, дятел, за такі чудові чистомовки. Ну що, рушаємо?
Давайте спочатку, малята, пригадаємо склад числа 7. Число 7 складається з двох менших чисел. 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2 або 6 і 1. Друзі, подивіться на цей малюнок. Скільки лелек прилетіло на галявину? Пропоную вам виконати вправу. Порахуй. Подивіться уважно на малюнок. Скільки дзьобиків у качечок? Скільки лапок у качечок? Скільки хвостиків у качечок? Скільки лапок у качечок? Молодці! Друзі, рушаємо далі. Подивіться уважно на цю картинку. Скільки лелек прилетіло на галявину? А скільки диких качок? Скільки разом було пташок на галявині? З яких двох менших чисел утворилось число 8?
Подивіться уважно на цю картинку. Скільки лебедів прилетіло на галявину? А скільки дятлів? Скільки разом було пташок? З яких двох менших чисел утворилось число 8? Слідуюча картинка. Скільки прилетіло шпаків на галявину? Скільки лелек? Разом скільки було пташок? З яких двох менших чисел утворилось число 8? Слідуюча картинка. Скільки качок диких прилетіло на галявину? А скільки лебедів? А разом скільки було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число 8? Подивіться, будь ласка, на цю картинку. Скільки шпаків прилетіло на галявину? А скільки лелек? А разом скільки було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число 8? Погляньте на цю картинку. Скільки лебедів прилетіло? А скільки дятлів? А скільки разом було пташок на галявині? З яких двох менших чисел утворилося число 8?
Дітки, погляньте уважно, скільки диких качок прилетіло на галявину. А скільки лелек? А разом скільки було пташок? З яких двох менших чисел утворилося число 8? А зараз, друзі, закріпимо склад числа 8, який сьогодні ми з вами вивчили. Число 8 складається з двох менших чисел. 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2 або 7 і 1. І останнє, друзі, вам потрібно поставити пташок від меншого до більшого. Це шпак, лелека, дика качка, лебідь та дятел. Молодці, малята! Друзі, ми сподіваємось, що вам сподобалася наша зустріч і ви згадали склад числа 7, запам'ятали склад числа 8 та вірно розставили пташок за величиною. До побачення! До побачення! До побачення! Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!